Коли ми станемо в десять разів багатше, ніж зараз, ми і Україна як держава. Поговоримо сьогодні про е, азіатське, в'єтнамське економічне диво і як це лягає на сценарій поствоєнної України. А ми з вами сподіваємося, що в двадцять п'ятому році війна в Україні закінчиться і ми перейдемо до активного відновлення нашої економіки, зростання В В П, залучення прямих іноземних інвестицій і так далі. Все це сьогодні на каналі Мінфін. Я з вами, Олександр Бондаренко, керуючий партнер Бюро інвестиційних програм. Отже, нещодавно я відвідав В'єтнам. Це чудова країна, країна е, тигр азіатський, тобто це країна з швидко зростаючою економікою. Я був там у бізнес-відрядженні, відвідав е, три індустріальні парки, подивився, як працює економіка, як вони залучають інвесторів і взагалі чому країна, яка була у війні майже тридцять років, а я нагадаю, що американсько-в'єтнамська війна тривала майже двадцять років, потім до сімдесят шостого року, потім у них майже відразу почалася у В'єтнамі війна з сусідом Камбоджею, а потім ще була війна з Лаосом. Тобто три війни, вони, ну, вийшли з них там наприкінці вісімдесятих бідною, без інфраструктури країною, з повністю знищеною енергетикою, промисловістю, тобто в руїнах. По суті, країна була в руїні, і тим не менше зараз це швидко зростаюча економіка. Я вам розкажу декілька інсайдів після моєї поїздки до В'єтнаму, а давайте відразу думати, як це лягає на наші реалії, тому що кейс дуже схожий і взагалі ситуація дуже схожа про післявоєнну відбудову, про те, як працювати з ринковою економікою, як залучати іноземні країни, щоб вони більше грошей вкладали в нашу з вами економіку. Як це зробили вони і які уроки ми можемо дати для України і нашого відновлення економіки. Отже, декілька цифр. В'єтнам – це була бідна, розворована, розрушена війною країна. Ще в дев'яносто п'ятому — дев'яносто шостому роках ця країна була з В В П на душу населення там приблизно сто-сто п'ятдесят доларів. Країна, наша Україна вже була на той момент багатша в декілька разів. І з інфраструктурою, з енергетикою, з атомними електростанціями. Вони були бідні, не розвинуті і взагалі без жодних е, нормальних бізнесів і заводів.
І от буквально вони зробили ривок з там, початку двохтисячних до сьогодні і зараз стрімко розвивається. Чому це м, країна е, південно-східних е, азійських тигрів, як називають? Туди входять Корея, е, Сінгапур, В'єтнам, Філіппіни і так далі. Тобто це країни, які розвиваються по шість-сім відсотків в рік, зростає В В П останні двадцять років. Це дуже класні, потужні економіки. Значить, В'єтнам за останні двадцять років став багатшим в дванадцять разів. Тобто В В П на душу населення зросло там, з чотирьохсот п'ятдесяти доларів на душу населення до майже п'яти тисяч доларів на душу населення в дві тисячі двадцять четвертому році. Вони вже наздогнали Україну, ну, зі своїм, звичайно, населенням сто один мільйон людей на сьогодні. В Україні на сьогодні тридцять мільйонів людей, і В В П на душу населення теж приблизно п'ять тисяч доларів. Але по абсолютних обсягах економіки В'єтнам вже випередив Україну, там вже там, під шістсот мільярдів доларів В В П, майже шістсот мільярдів, і, і вони зростають. Тобто це дуже е, потужна економіка. Тобто за останні двадцять років, навіть якщо взяти В'єтнам з дві тисячі четвертого по дві тисячі двадцять четвертий, в середньому зарплати, доходи, прибутки, прибутки бізнесу зросли в середньому в дванадцять разів. Уявіть собі, це протягом одного життя там, дитини, яка народилася там, в дев'яносто п'ятому році. Тобто вона могла спостерігати, як її родина багатше в десятки разів. Ну, звичайно, це стрімкий, е, потужний розвиток, який стався не сам по собі. Це була свідома державна політика відкриття економіки В'єтнаму до іноземних інвестицій, до прямих е, вливань, до будівництва заводів і, в першу чергу, промисловості е, на території В'єтнаму. Знов-таки до цифр звертаємося. На сьогоднішній момент, за дві тисячі двадцять четвертий рік, загальний експорт В'єтнаму е, склав е, близько трьохсот п'ятдесяти мільярдів доларів. В Україні, нагадаю, десь приблизно шістдесят мільярдів доларів на рік ми експортуємо всієї продукції, включає агро, метали, хімічну продукцію, ай ті-послуги і так далі. Тобто загальна цифра приблизно шістдесят-шістдесят п'ять. Вони вже в рази більше експортують. Що вони експортують, що вони виробляють на території е, В'єтнаму? Електроніка, комп'ютерна техніка і компоненти вже вісімнадцять відсотків від цієї цифри загального експорту. Тобто вони роблять акцент на технологічні виробництва. І знов-таки це виробництво не в'єтнамське, це Apple побудував заводи американські, Nvidia перенесли заводи з Китаю і Тайваню у В'єтнам, Intel є завод і так далі. Тобто це, по суті, Інвестиції прямі таких великих країн, як США, Японія, Корея теж дуже багато інвестують у В'єтнам. Чому? Поговоримо трошки пізніше. Друга стаття експорту – це текстиль і одяг. Так, В'єтнам – це взагалі е, світова столиця текстилю та одягу. Ми були на багатьох підприємствах протягом мого відрядження, в тому числі на топових текстильних виробництвах. У В'єтнамі, що я там побачив? Виробництво Calvin Klein, Donna Karan, Adidas, New Balance, вся, весь одяг і вся продукція, в якій ходять по всьому світу, виробляється у В'єтнамі, більшість її. Звичайно, ще є там і Індонезія, Малайзія, але це той самий регіон, де виробляються всі світові бренди по офіційному контракту, з ліцензією і так далі. Але це заводи досить технологічні, сидить велика кількість людей, там по п'ятсот-сімсот людей на одному поверсі ми заходили, дуже технологічне обладнання, все згідно з стандартами замовника. І виробляється, по суті, це модель контрактного виробництва текстилю. А текстилю В'єтнам експортує приблизно на п'ятдесят мільярдів доларів щорічно. Ми, як вся країна, експортуємо на шістдесят-шістдесят п'ять, а вони тільки текстилю одягу на п'ятдесят-п'ятдесят п'ять мільярдів щорічно. І, звичайно, Америка, Канада і Японія – це основні замовники, які контрактують ці е, текстильні е, підприємства, щоб вони їм виробляли. Модель контрактного виробництва дуже успішно працює у В'єтнамі. Це те, що нам треба брати, мотати на ус, брати як е, приклад, тому що ми можемо виробляти як контрактне виробництво, як майданчики промислові для відомих світових брендів, ми можемо тут виробляти багато чого. І текстилю в тому числі, і меблів, і для Ікеї, і для різних інших е, преміальних брендів. І це роблять зараз у В'єтнамі також. І для великих металевих компаній, для автомобільної галузі ми можемо бути майданчиком промисловим по моделі контрактного виробництва. Тобто спочатку без власних брендів, а на замовлення від інших світових компаній, а потім з часом і виробляти і свої бренди. Це може бути нашою стратегією. Значить, що ще вони виробляють на експорт і продають е, світовим е, лідерам? Е, одяг сказали, взуття, е, машинобудування, обладнання вісім відсотків і agriculture, тобто агропродукція, тільки вісім відсотків від загальних цифр експорту е, у В'єтнамі. Тоді як в Україні це в якісь окремі роки досягало двадцяти-двадцяти п'яти відсотків від загальних цифр експорту України. Тобто нам треба зміщувати акценти на виробництво, на інновації, на технології, на контрактне виробництво. Перепрошую, але це має бути наша економічна стратегія.
А ми продовжуємо говорити про В'єтнам, чому у них вийшло, а у нас ні. І що треба зробити нам, як українським підприємцям, українській державі, щоб українська економіка знов запрацювала на максимум своїх потужностей. Отже, В'єтнам. Хто ключові торгівельні партнери і як це сталося? Дивимось на цифри двадцять третього року. тридцять відсотків експорту в США, шістнадцять відсотків експорту в Китай пішло, шість з половиною відсотків в'єтнамського експорту поїхало в Південну Корею, така сама цифра в Японію, далі Гонконг, Нідерланди, Німеччина, Індія і так далі. Тобто ми бачимо, що вони зробили ставку не на одну якусь країну, не на один якийсь регіон, АСЕАН, наприклад, да, це азійських там топ п'ятнадцять економік Південно-Східної Азії, а відразу на майже весь світ. Звичайно, що Америка, Китай, Корея і Японія – це, мабуть, от десь там сімдесят відсотків експорту В'єтнаму на сьогодні складає. Але це не сталося в одну ніч. Це вони над цим працювали останні двадцять п'ять років. Чому так сталося? Тому що В'єтнам – це досить унікальна країна, яка має найбільшу кількість торгівельних договорів у світі, яких не має жодна країна у світі. Про що ми кажемо? Про безмитну торгівлю з великою кількістю світових економік. У них є безмитна торгівля, Free Trade Agreement, з Європейським Союзом, на секундочку, з Америкою, з Японією, з Південною Кореєю, а власне це основні їх ринки збуту. І з багатьма, багатьма азійськими країнами, тому що цей регіон АСЕАН, азійські країни, п'ятнадцять економік, теж дуже великий ринок збуту. Тому В'єтнам, по суті, балансує зі всіма гравцями. І це цікавий факт, єдина країна, куди приїжджає постійно з візитами і президенти Америки, там Джо Байден був два рази за останні два роки в В'єтнамі, і Сі Цзіньпін, лідер китайської економіки, постійно приїжджає, знов-таки перемовини про торгівельні угоди, про інвестиції і так далі. І решта світових лідерів теж туди активно приїжджає. Про що це нам каже, нам, українцям? Що треба завжди балансувати торгівельними економічними інтересами, підписувати все зі всіма, щоб мати найвигідніші умови для торгівлі. А це значить, що коли ти виробляєш в Україні, то далі треба подешевше, мати можливість дешевше продати у всі країни, ну, особливо найбагатші країни е, світу. В першу чергу це Євросоюз і Америка. Вони цього домоглися. Чи можемо ми це зробити?
Питання, я не сказав би, що риторично, можемо, але для цього треба правильно працювати. В першу чергу уряду. Продовжуємо розбирати в'єтнамську економіку. Прямі іноземні інвестиції – це суттєвий драйвер будь-якої економіки, в першу чергу української економіки. З дев'яносто п'ятого року, коли вони перебудувались, а я нагадаю, що В'єтнам – це до сих пір комуністична країна, там оці прапорці висять, серпи, молот червоні, я був дуже здивований, і єдина партія до, до сьогодні. Але вони дуже орієнтовані на ринкову економіку, вони дуже про бізнес, вони дуже комерційні і постійно працюють над залученням е, іноземних інвесторів, заводів. Нагадаю, там ми побачили багато заводів. Нестле, е, Монделес, ми були на заводі Сваровські, великий бізнес, і більшість прикрас, які от наші жінки купують у магазинах Сваровські, вони вироблені у В'єтнамі. Тому що цей завод, на якому ми були в індустріальному парку, там біля Сайгону міста, це сімдесят відсотків глобальних продажів Сваровські вироблено на цьому заводі у В'єтнамі.
За мною завод Сваровський, який виробляє відомі прикраси на весь світ Сваровський В'єтнам. Цьому заводу вже більше десяти років, дуже сучасне виробництво. А ось так виглядає індустріальна зона. Тут от завод сусідній PepsiCo, поруч Nestlé, техніка Саня. Тобто ось так виглядають індустріальні зони. Вони дуже великі, тут більше двохсот гектарів землі.
Як це працює? Тому що є економічні великі вигоди, які трошки згодом розкажу. Про іноземні інвестиції цифри. От з дев'яносто п'ятого року, коли оця була проголошена е, Компартією В'єтнаму е, позиція відкритості економіки і залучення іноземних е, компаній, іноземних підприємств, е, зросли прямі іноземні інвестиції в десятки разів. Тому що там в дев'яносто п'ятому році це було умовно там п'ятсот мільйонів доларів в рік приблизно, а в двадцять четвертому році це двадцять п'ять мільярдів доларів. На рік залучив В'єтнам прямих іноземних інвестицій. Багато це? Звичайно так, тому що Україна, нагадаю, за всі тридцять чотири роки незалежності ми як країна залучили приблизно на сьогодні там сорок п'ять-сорок вісім мільярдів доларів е, прямих іноземних інвестицій. Це з купівлею ArcelorMittal Криворізького заводу і так далі, так далі. Всі, всі відомі угоди, це от сюди входить, в цю цифру, давай так візьмемо, ну, максимум п'ятдесят мільярдів доларів. Знаєте, скільки В'єтнам залучив за останні тридцять років? триста мільярдів доларів. І це бідна країна, нерозвинута і так далі. Тобто порівняйте відкритість і агресивність залучення іноземних компаній нашої країни та В'єтнаму. Вони нас випереджають.
Значить, е, всі світові бренди залюбки працюють у В'єтнамі. Питання чому? От переходимо до найцікавішого. Велика кількість е, інвестиційних стимулів і економічних преференцій, наданих державою В'єтнам і регіональною владою. Тобто податок на прибуток нуль відсотків на п'ятнадцять років там, з різними умовами, як це використовується, без вимоги зберігати е, прибуток, зароблений на території В'єтнаму. Тобто можна його виводити. Це важливо. Да? Capital gain е, важливий для іноземних інвесторів. Е, земля безплатно дається теж, там оренда п'ятнадцять років безкоштовно, от відразу на вході. Багато преференцій по податкам для співробітників. Теж там перші п'ять років є система пільг, ну, в нашому випадку це Є С В. Ну, умовно, п'ятдесят відсотків Є С В не сплачується перші п'ять років роботи заводу в спеціальних економічних зонах. Теж працює система індустріальних парків, як у нас, теж працює ще режим спеціальних економічних зон. Якщо інвестиція у В'єтнам більше ста мільйонів доларів, то уряд має право затверджувати спеціальні стимули, знов-таки податки, стимули по землі, добудовують саму інфраструктуру для конкретного інвестора. Тобто дуже гнучкі і дуже агресивні з точки зору залучення. Звичайно, останні три роки, чому такий великий приплив F D I, оця політика de-risking, decoupling з Китаю, тобто виходу великої кількості компаній виробничих з Китаю через геополітичні тиск і ризики саме китайської економіки, спричинили цей бум, що багато компаній з Китаю переїхало у В'єтнам. Це правда, і відповідно ми бачимо це в цифрах: двадцять п'ять мільярдів доларів тільки за двадцять четвертий рік залучили в'єтнамський уряд, в'єтнамська країна, це половина від всіх українських прямих іноземних інвестицій за всю нашу історію, да, сучасної держави. Це великі гроші, і ясно, що і в тому числі і китайські компанії будують свої заводи у В'єтнамі, тому що їм це вигідно, щоб було написано Made in Vietnam. Це як нейтральна країна, яка і не з Китаєм, і не з Америкою наповну, да, якби не в тому, не в тому таборі, вони якраз мають оці найбільші вигоди для себе. Це треба нам, як українцям, брати знов-таки і мотати на вуса. Ну і що, які ще є переваги у в'єтнамській економіці, чому в економіці, чому Apple, той же Adidas чи Nestle там будують заводи і не дивлячись на те, що це, наприклад, комуністична країна з єдиною партією в парламенті. Низькі заробітні плати, це правда. Середня зарплата з податками – це приблизно чотириста євро в країні. Звичайно, залежить від сектору. Наприклад, там в ай ті-секторі середня зарплата тисяча двісті доларів у В'єтнамі. В виробничому секторі, якраз який драйвить економіку і експорт, це менші зарплати, тому е, ті ж заводи там і, і Сваровські, і Nestle, і Мові, де ми були і спілкувалися з топ-менеджментом, залюбки користуються цією перевагою, будемо щирі. Низька вартість електроенергії для виробництва, особливо енергоємного, це дуже важливо. На сьогодні це сім доларових центів за один кіловат годину. Ну, хто в бізнесі розуміє, що зараз в Україні ми сплачуємо десь двадцять один — двадцять два доларових центи за один кіловат годину. Тобто на сьогоднішній момент ми, як Україна, втратили, я би сказав, перевагу дешевої електроенергії. Тобто у В'єтнамі вона втричі дешевша, ніж в Україні. Ну, ці там дев'ять-десять гривень, які сьогодні платять підприємці, це вже не конкурентна ціна по відношенню до Південно-Східної Азії. Отже, друзі, ми з вами зробили глибоке занурення у в'єтнамську економіку, як вона працює, як вона працює з інвесторами, наскільки агресивно і по-капіталістичному працює і уряд, і в'єтнамські компанії, щоб розміщувати і виробництво, і послуги, і банківський сектор, до речі, теж дуже активно е, зростає у В'єтнамі, щоб все відбувалося там. Ми так само можемо це робити на території України. Для цього потрібні певні системні речі зробити, як на рівні ну, держави, так і на рівні підприємств і корпоративного сектору, бізнес-сектору. Треба міняти і відношення, і системне, і інфраструктуру, в тому числі фінансову. Да, про фондову біржу, яка у нас в Україні зараз по факту не працює, а в В'єтнамі дуже стрімко розвивається, компанії виходять на ай пі о і залучають капітал, можемо поговорити окремо. Висновки. Україна і В'єтнам в чомусь схожі. Є оце пострадянське минуле, є м- талановиті люди, є е, минуле, що ми, ми були дуже бідною країною, вони ще бідніші були. Є схоже тому, що ми зараз вже е, у стані війни, вони там тридцять років були у стані війни.
Тобто багато паралелей, але висновки такі, що треба мати дуже сильні конкурентні переваги на рівні країни, щоб в тебе хотіли інвестувати. Або низькі зарплати, вже, мабуть, не наша історія, або низька вартість енергоресурсів. Зараз для світового бізнесу і великих компаній це дуже важливий а, фактор. Або ще щось, що ми як країна можемо запропонувати, чому саме тут буде Apple будувати свій завод на дві тисячі співробітників. От чому? Треба задати таке питання, чому Apple чи SpaceX захоче будувати саме у нас під Дніпром або біля Одеси цей свій завод. Що ми такого надаємо? От коли ми віддамо конкретну відповідь, тоді з'являться дійсно е, прямі іноземні інвестиції. Ну і, звичайно, побажання до наших українських підприємців, підприємців і бізнесменів робити такі порівняння і більше включатися в модель експорту по типу контрактного виробництва, тому що там, ну, по суті, це той магніт, який призвів до такого стрімкого зростання в'єтнамської економіки. Ну і, звичайно, інвестуйте в індустріальні парки, тому що ми там подивилися, їх більше двохсот. Краще будувати свої заводи і контрактні виробництва там, де вже є інфраструктура, де налагоджений низький податковий режим, тому що дозволяється, да, на території парку нижче податки платити. І там є синергія між різними виробництвами, тобто можна дешевше або купувати сировину, або більше клієнтів мати через синергію з там постачальниками, з сусідніми підприємствами. Слідкуйте за нами і бажаємо Україні якнайшвидшого відновлення.